Сьогодні поговоримо про те, як бути добрим старшим братом або сестрою. Це не просто роль, це відповідальність, яка починається з прикладу. Молодші дивляться на тебе навіть тоді, коли здається, що їм байдуже. Тому твоя поведінка – це найперший урок, який вони засвоюють. Бути старшим означає підтримувати, не командувати, а допомагати, не критикувати, а пояснювати. Іноді просто бути поруч – це вже великий крок. Терпіння – твій найкращий союзник. Молодші можуть бути надокучливими, ставити багато питань або щось ламати, але пам'ятай, ти був таким же. Замість злитися, краще покажи, як зробити правильно. Проводьте час разом. Гра, спільні прогулянки, навіть звичайна розмова – усе це будує міцний зв'язок. І якщо ти відкритий до спілкування, довіра з'явиться сама собою. Але є важлива межа – не ставай для них другим батьком. Ти брат або сестра, а не наглядач. Поважай їхній простір, їхні мрії, навіть якщо вони здаються дивними. І найголовніше – будь на їхньому боці, захищай, слухай, підтримуй, тому що добрий старший брат чи сестра – це не про вік, це про серце.